Так, два слова про запитання. Що нас там кажуть? Слава Ісусу Христу! Отець Василь, дайте пораду, як перемогти людині залежність спиртного і навіть пива. Може людина не пити, а як п'є, хоче ще. Як знайти в собі силу для стримання? Знаєте, алкоголіків як виглядають? Каже, сила є, воля є, а сили волі нема. Невміреність у вживанні алкоголю залежить від ситуації, яку ми любимо створювати, і самі її робимо. Кожен із вас знає, наливають. Ви що кажете? Буде, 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 досить, досить, досить. Гай давай ще на коня. А ти що, не п'єш з нами? Знайомі, да, діалоги? А це все, що я сказав, із серії маніпуляції. Що значить буде, буде? Та налий мені в стакан хоч цілу бутилку, бо воно всі розливало кругом. Яка мені різниця, скільки ти наливаєш? Саме головне, скільки я п'ю. Гай ще на коня, гай ще то. А ти що, зо мною не хочеш випити? З тобою я вже випив, дякую. Вмійте себе поважати. Нащо ви ведетеся на ці всякі не пойми що? Я вам чому так кажу? Бо я, що думаєте, за столами не сидів? Ви думаєте, мені таке не казали? Казали, наливали. Ти що мене не поважаєш? Ну та поважаю, чую, вже не хочу. Та вже що, та не умру, та вже вип'ю, що. А тепер цього нема і не буде більше. Я себе дуже не люблю от того тодішнього, коли була та неуміреність в алкоголі. Я не кажу, що там якось страшно так до кінець світу, але все рівно. Для чого? Горілка для мудрих людей. А мудрі – це ті, які вміють пити. Попробував чи добре? Знаєте, так як дегустатори. Вчіться пити так, як дегустатори. Попробував, о, хайно, і все. І кушаєш собі. Покажи всім, як ти можеш всіх їх обламати. От ви піяки виділи, як треба пити? Взяв так, попробуй і постав. А попробуй так зроби, як я. Ну, то, що ти можеш літр випити, та хоч ще пів літру закуси. А я так умію. Вмійте їх обламувати, ставити на місце, принизити їх так. От я от п'ю, от дивись, як треба пити. Тепер так не модно, кажіть. От так от. Не модно тепер пити, як коні. Тепер модно пити красиво, з гарної посуди. Під кожний напиток відповідний бокал. Під водочку рюмку. Подавати бажано холодну.
Під віскі стакани відповідні, під коньячок відповідні стакани, наливати так, як треба. Під вино окремий бокал красивий. А не з кружки алюмінієвої пити або з пластмасової. От навчіться один перший прийом. З пластмасової посуди не п'ю. Крапка. Бо це позорисько, це ознака бомжів. І якщо <laughs> великі начальники так бистренько накривають стіл одноразову посуду і п'ють із пластмасових стаканів, так їм і скажіть. Ви бомжі, ви п'єте з пластмасових стаканів. От такі вам рекомендації, як навчитися пити. Апостол Павло каже, пийте, але не впивайтеся, бо в вині розпуста. Пийте, але не впивайтеся. Пити можна до тої дози, поки ти не чуєш, що тобі щось там, вже щось там чуть-чуть так не так. Не, що вже стояти не можеш. Так, отець Василь, скажіть, будь ласка, чому католики хрестяться зліва направо? Так, ім'я In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Так? Чому зліва направо, то не має значення, чому зліва направо, я просто хочу зрозуміти, чи воно так само звучить, як по-нашому. Сина і Святого Санти. Одинаково. Така традиція. І вони хрестяться п'ятьма п'ятернею, так? Бо тому що у Римокатоликів почитання йде 5 ран Христових. У нас, наприклад, православних, греко-католиків, православних, скажімо так, церкви західного, той східного обряду, у нас хрестяться трьома пальцями, складеними докупи, а два пальці притиснені до долоні. Три пальці означають Пресвяту Тройцю, а ці два пальці означають подвійну природу Ісуса Христа, як Бога і як людину. І хреститься ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Святого Духа, кажемо, на двох раменах. А по-польськи Духа Святого. То саме Святого Духа, Духа Святого. Тобто воно одно й те саме плече, просто так, як вони кажуть, так і хреститься. А ми, так як ми кажемо, так і ми хрестимося.
Так, отець Василь, слава Ісусу Христу, хочемо вашої поради біля свого дому, вкотре знаходимо пороблені речі. А, це пороблено вам, так? А ви ходили на курси, як правильно ворожити? От треба сходити на курси, як правильно ворожити. Вам там чітко розкажуть, що є пороблено, а що хтось загубив. Не путайте то, що хтось загубив, із тим, що пороблено. Кожна людина, яка буде звертати увагу, що їй пороблено, її буде пороблено. Бо Господь сказав, по вірі вашій дасться вам. Ті люди, які вірять у всякі ворожбитства, вони бунтарі проти Бога. І вам буде шкодити все. Навіть кіт дорогу перейде. Вам точно не повезе. Якщо ви там щось там таке, що зробить, знаєте, як діти граються на вулиці, от мене там сусідські діти, і вони тут сходяться, бо їм тут є місце. Я би вам привів вас, і ви б прийшли, ви б сказали, що там точно пороблено. І нитки намотані, і папірчики пірвані, і що ти не хочеш там є. І дійсно, Бог його знає що. А? Та, і земля мертва там з цвинтарі, насипана на сходах прямо. І не як будь, хрестиком. Так що, а це все <laughs> сусідські діти бавляться, діти граються. Якби я привів цих ваших спеціалістів, отаких, я знаю, яких там, з якими я знайомий, там, де я був раніше на парафії, ви би точно сказали, що це пороблено. Ви б подивилися, що тут всі валії. От. Так що я вас прошу, я Божа дитина, хто мені щось може зробити? Бабка та зашмаркана, що школу ледве скінчила 3 клясі, бо війна сі почала, та вона тепер ниньки буде мені ворожити. Господи Боже, я вас прошу, будьте християнами. Бачите якісь там речі, розумієте, що там хтось там типа пороблено, та? Позбирали то файно, позмітали, боїтеся то брати в руки, спаліть якось то десь, віднесіть десь, спаліть то. І відкривайте Біблію і берете 139-й псалом. І все те, що пороблено, буде рівно тому, хто поробив. 139-й псалом. Починається він словами «Визволь мене, Боже, від людини злої». А далі прочитайте, будете знати.
Наталія Черний. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, порадьте, як бути з родичкою, яка плюнула мені в спину. Це в переносному значенні. Я не маю на неї злоби, уникаю її, ляскіт, бо сперечатися нема сенсу. Але коли бачу її, мені обідно. Знаєте, Ліна Костенко казала, що каже, як тобі плюють у спину, то значить ти спереду, а вони ззаду тебе. Ви впереді. Людям вибраним і правдивим у світі буде тяжко жити. Бо світ спорчений. Христос як сказав? Ви не від світу цього, бо я вас викупив від цього світу. Але не бійтеся, я переміг світ. Він сказав, що нам не буде легко. І пам'ятайте цю фразу. Якщо вам плюють у спину, пам'ятайте, ви попереду. Та й все. А не хочете з нею здибатися, та й не треба. Але щоб ви знали, що вона не права, але ви важна для Бога. Ви для Бога важна людина, важна особа. Бо тому що спорчений світ вас зневажає. Та нормальна людина не буде тебе зневажати. Нормальна людина, Божа людина, вона буде думати, як тебе підтримати, допомогти. Це тільки ненормальні нас можуть плювати в спину, ну, образно, так? А як воно ненормальне, то так і має бути. Це ознака того, що ти нормальний. І слава Богу, що ви нормальні. Надія Кравець. Отець Василь, чи відправляєте Григорянку за одну людину? Григорянку за одну людину відправляю, але я Григорянки не беру, бо я маю вас дуже багато, і мені дуже багато, ви заказуєте окремих молитов, окремих службів, і я Григорянку не беру. Бо Григорянка як береться, то це 30 службів тільки за цю людину, і більше ні за кого не молишся, і все. А я не можу дві служби в день служити, бо не можу. <clears throat> І тому Григорянку давайте десь в інші місця, з іншими священниками, але Григорянку, я знаю, що зараз священники не дуже хочуть брати, бо люди зараз, ну, Всі мають скруту, так? І заплатити так, як Григоріанка годила бися, бо ну, це так, ну, треба дати зарплату місячну, так? Ну, бо священник більше нічого не може брати, тільки ця Григоріанка. Ну, воно так, це побудована ця жертва так, щоб дійсно окрема служба і повністю, щоб молився. Віддають в монастир. Вони, якщо люди там, ну, мало платять, чи як, віддають в монастир і вони служать там, долучають, так? Вони беруть там 2-3 григоріанки докупи, долучають, але то тільки з дозволу настоятеля, так? Але, знаю, дають в монастир. Наші священники теж не беруть, бо нам тут ще інтенції дають, різні намірення, і я не знаю, чи з наших хтось візьме. Особливо ті, які на парафії, вряд ли. Ті священники, які, наприклад, виїхали, да, от, наприклад, там із окупованої території і не мають парафії, десь комусь там допомагають, вони можуть брати. Треба їх шукати. Звертатися до тих священників, які є, наприклад, які виїхали з окупованої території. А ті, які мають парафії, я не думаю. Все, питання наші закінчилися. Щиро дуже дякую. Мені дуже приємно, що ви такі активні, але я все-таки думаю, що нам треба буде окремо робити таку рубрику, щоб з вами і поспілкуватися. Знаєте, я сьогодні хотів скопіювати із нашого чату, там, де модератори наші пишуть мені, вибирають ці запитання і мені пишуть, і я хотів скопіювати. Я як почав то крутити, крутити, десь, ого, то багато. І дійсно питань дуже багато. Ви задаєте. Я думаю, що все-таки, напевно, з другого місяця ми почнемо. Я подумаю, як це зробити, щоб робити окрему трансляцію, скажімо, годину ми теж придумаємо, коли, щоб вам було зручно, бо я знаю, що в 20-й годині там вервиця жива, і там зараз треба туди йти молитися, разом поучаствувати в молитві. Так, ще там щось є, так? Так, Іра. Так, Оксана Палій. Отче, що маю зробити, щоб на дітей не впав гріх, який я зробила, спалювала їм Тихо, тихо. Я дуже перепрошую, що мені подзвонили. Що я маю зробити, щоб на дітей не впав гріх, який я робила, спалювала їм сірки Водила до бабки, щоб зняти перестрах, ну, переляк, це що віск здавали, сірники палили, кришки скидали. Я зрозумів. Живу по-іншому, прийняла Ісуса в своє серце, живу по-християнськи, а переживаю. Ну, я вам так скажу. Йдете до сповіді, сповідається, обіцяєте священнику більше це не робити. А для того, коли людина перелякалася і має страх, розумієте, математика дуже проста. Принесіть йорданської води, засвічіть йому стрітинську свічку, не нап'ється йорданської води. А потім прочитайте перед дитиною, станьте напроти дитини, прочитайте наперед нею «Отче наш». Та й все. Не треба вам ніяких бабок, нічого треба скидати. Прочитайте, дайте дитині напитися свяченої води, прочитайте «Отче наш», після того дайте їй ще раз напитися свяченої води. Все, уроків нема. Просто ви то ніколи не пробували. Попробуйте, будете знати. А з того, що робила, би сте не переживали, підіть до сповіді, скажіть, дитина там зливала віск, чи що ви там сірники скидали, чи що там робили. Вот. І розкажете на сповіді, то й все. Але постанова має бути більше то не робити. Бо тому що це ознака неосвіченості. І все. Більше нічого. Так що вам прощається. Все, більше запитань нема. Дякую щиро всім. Йдемо зараз ще на живу вервицю. Дякую вам. Дякую за ваші <laughs> подяки. Бо я бачу, що все-таки люди дякують за це спілкування. Щиро дякую всім вам. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Пам'ятайте те, що я вам кажу. І час від часу згадуйте. Розказуйте це комусь, так краще запам'ятовується. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.